Вітаємо вас в ефірі Полтавські телевізійні новини і далі коротко про найголовніші події в області. Для санітарної роти у військову частину Полтава передали дві партії запасних частин для санітарних автомобілів. У Полтаві розпочався дводенний благодійний марафон «Україна починається з тебе». Кошти збирає для української армії. У Полтаві формують роту патрульної служби міліції особливого призначення.
Новини Кременчука.
Український уряд має намір запровадити санкції проти 172 фізичних осіб громадян Росії й інших держав і проти 65 компаній з Росії та інших країн за підтримку терористичних дій та підрив територіальної цілісності України. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, презентуючи урядовий законопроект про санкції.
Україна має право застосувати 26 видів санкцій, в тому числі заморожування активів, заборона діяльності суб'єктів підприємницької діяльності на території України, заборона користування радіочастотним ресурсом, інтернетом і іншими засобами зв'язку, заборона на участь в приватизації об'єктів державної власності, заборона на користування ліцензіями, повна або часткова заборона транзиту всіх видів ресурсів, спеціальні економічні заходи, в тому числі процедури ліцензування і квотування, проведення спеціальних видів перевірки фінансових операцій, зупинка фінансових операцій і стандартні види санкцій – це заборона на в'їзд і переміщення.
Українські військові зайняли населені пункти Міусинський і Пантелеймонівка на Донбасі і перерізали сепаратистам дорогу між населеними пунктами, що мають стратегічне значення. Про це повідомили на своїх інформаційних порталах самі сепаратисти. Також цю інформацію підтвердили в РНБО. Противник заволодів Міусинськом і перерізав дорогу між Сніжним і Красним Лучем. Захопив Пантелеймонівку і перерізав сполучення між Макіївкою і Горлівкою. Становище залишається критичним, зазначено у зведеннях ДНР.
Спікер РНБО Андрій Лисенко повідомив, що за минулу добу тривали бої в районі Горлівки, Степанівки, Майорського, Успенки, Кам'янки, а в районі Красного Луча Луганської області терористи розгорнули 15 установок «Град». Військова частина у Полтаві отримала дві партії запасних частин для ремонту автомобілів швидкої допомоги щойно організованої санітарної роти. Після обстеження автомобілів фахівцями частину закупив народний депутат України Валерій Головко, а решту придбано за кошти обласного бюджету. З подробицями наші журналісти.
Близько 50 автомобілів 1 серпня передали із районів Полтавщини для створення військової санітарної роти. Народний депутат України Валерій Головко через кілька днів завітав сюди, щоб дізнатися, чим потрібно ці автомобілі доукомплектувати, наприклад, радіозв'язком. Проте побаченим був шокований.
50 автомобілів – це майже був металобрухт. Тому ми прийняли спільне рішення, ці машини потрібно відновлювати, а ті, які будемо так списані по документам, вони сьогодні на заміні. Тому займаємося тим, щоб сьогодні забезпечити і запасними частинами. Я трачу свої власні кошти для того, щоб закупити. От першу партію на 10 автомобілів ми привезли сьогодні. Взяли зараз дефектовочні акти ще на 15 автомобілів і теж будемо забезпечувати запчастями.
Аварійний стан автомобілів підтверджують і самі водії, які уже близько тижня в прямому значенні слова навколішки лазять біля швидких. Водієві санітарові Ігореві 1 серпня передали «Газель».
УАЗик более-менее нормальний.
Проте, говорить, вона була в убитому стані.
Ну, там двері не відкривались бокові, задні на резинках держались, снизу все в мазуті в одному большому куске в такому. Ну, нічого не работало, ні прибори не показували, ну, абсолютно там нічого не работало. Ну, я зробив так, щоб вона заводилась.
Такий автомобіль як мінімум потрібно півроку ремонтувати на станції, говорить Ігор, а ще дешевше купити новий. Тож напередодні «Газель» замінили на УАЗ. Він у дещо кращому технічному стані, радіє водій. Загалом так уже замінили 5 автомобілів, нині ще 2. Водієм одного з них буде Сергій, тож оглядає щойно пригнану техніку. До цього Сергієві пропонували «Тойоту», але, говорить, вона була розбита і заводилася із 10-го разу.
Воно то краще, але її варити треба. Рама репнувша зразу в двох містах. Машина, да, вже.
Це так, перший огляд поверхневий.
Перше, да. А ще під неї не підлазили. Може, там низ буде розбитий. Це треба дивитися все, зразу на яму заїжджати.
Завдання стояло якомога швидше зібрати техніку для санітарної роти, пояснює ситуацію директор Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Віктор Лисак. І за технічний стан пригнаних авто відповідають їхні власники.
Це машини, які працювали в районах, частина їх працювала у сільській місцевості. Понятно, що і там і механіка, можливо, такого не було, і все інше. Ми ті всі зауваження врахуємо, ми теж розуміємо, що машини йдуть на передову. Ми сьогодні надали Бригади ремонтні. Ми сьогодні те, що докомплектувати аптечками, ті, які їм потрібно, фельдшерськими сумками, які не положені на машини.
В обласній же раді віднайшли можливість закупити частину деталей і за кошти бюджету.
Ми знайшли такий механізм, враховуючи, що ці машини знаходяться на балансі відповідних установ медичних закладів, то ми можемо використовувати кошти для ремонту цих автомобілів з обласного бюджету.
Загалом на підготовку транспорту санітарної роти було відведено 10 днів, тобто до 10 серпня, говорить Валерій Головко, тож часу залишається обмаль.
Я з понеділка буду письмово, я вже дав відповідні доручення до президента України, до прем'єр-міністра і Генеральну прокуратуру, щоб бездіяльність привела до цього стану, який сьогодні ми бачимо. І не потрібно було звітувати в Київ, не бачив, які автомобілі прийшли з області.
Постраждалий у зоні АТО Едуард Сологор отримає 2000 доларів на лікування. Хлопець родом із Пирятина. Був тяжко поранений під час обстрілу на Донбасі. Йому ампутували ногу і нині він перебуває на лікуванні в Києві. Про це на прес-конференції журналістам розповіла Оксана Калинич, голова обласного відділення Всеукраїнської громадської організації «Союз Українок». Саме ця організація виділяє 2000 доларів на лікування Едуарда Сологора. Нині хлопцеві підбирають протез. Його вартість 400 тисяч гривень. Оксана Калинич повідомила, що це не остання допомога пораненим військовим від Союзу Українок.
Я думаю, що ці 2000 це будуть не останні гроші. Я сьогодні-завтра збираюся до Києва, я вже з Едуардом зізвонилася і я йому повезу ці кошти. Зараз Союз Українок збирає інформацію про інших важко поранених у Полтаві. І я цю інформацію буду відправляти пані Марії Фінів у Великобританію, вони там збирають кошти, і в Америку, і до Канади. Там теж збирають кошти. Сказали надати мені повну інформацію, не тільки мені, а й в інших регіонах, прізвище, хто поранений, скільки потрібно і на що коштів.
У Полтаві біля театру Гоголя розпочався дводенний благодійний марафон «Україна починається з тебе». Протягом 8 та 9 серпня організатори планують зібрати кошти, які негайно ж відправлять на потребу вояків у зону АТО. Бронежилети, тепловізори – речі, яких їм вкрай не вистачає для захисту. Полтавці заодно можуть відвідати традиційне 18-те свято меду. У рамках марафону проведуть і кілька акцій «Напиши листа солдату». Організатори благодійного марафону УПЦ Київського патріархату, Творчий центр Наталії Май, ОДТРК «Лтава», Полтавська обласна спілка пасічників, Полтавський батальйон небайдужих.
Вони об'єднані однією ідеєю – допомогти українським військовим на сході. Полтавський батальйон небайдужих – неофіційна волонтерська організація, що об'єднала людей доброї волі. Часом, ризикуючи своїм життям, вони доставляють зібрані речі військовим у зону АТО. Оперативно реагувати на потреби допомагають полтавці. Роботу координують у соцмережах.
Цей батальйон, ця волонтерська організація діє тільки завдяки полтавцям, які самі знаходять, приходять до храму, до собору, приносять продукти. Ну, я не знаю, десятки тонн продуктів вже відправлено. Тобто щотижня, минулого тижня 4 рази було 4 відправки. На сьогодні вже придбано і передано, частково передано, ще не встигли все передати, 4 тепловізори. Вартість одного 57 тисяч гривень. Тобто вже придбано речей і передано військовим ну, майже на півмільйона гривень.
Настільки потужна, що нещодавно наша організація була запрошена на прийом до нашого президента Петра Порошенка. Ніхто не може залишатися осторонь, кожен може стати волонтером.
Під час благодійного марафону допомогти можуть усі. Діти пишуть листи, дорослі на жовто-блакитному полотні. Тут же проводять за 20 гривень майстер-клас із виготовлення вузлової ляльки. Усі зібрані кошти наприкінці акції відкрито порахують і одразу ж спрямують на потреби військових.
Це, звичайно, не наша мета і не наш обов'язок допомагати військовим. Але якщо я вірю в Бога, якщо я християнин, то стояти осторонь тих подій я не можу. Нам дякував військовий, який за допомогою приладу нічного бачення, який ми йому передали, зміг вивести з оточення, з-під вогню 6 своїх товаришів, врятувати собі життя і ще 6 військовослужбовцям.
Настав той час, що пора визначитись, на чиїй стороні. Зараз не можна бути нейтральним ніяк. І кожен повинен робити свою справу, те, що він вміє. Якщо моя пісня когось додасть комусь наснаги, віри додасть. Якщо хоч чимось я можу допомогти нашим воїнам, я буду це робити.
Архієпископ Полтавський та Кременчуцький прочитав панахиду за загиблими на сході України. За 2 дні перед полтавцями виступлять колективи Полтавщини, гості з Києва, Одеси.
Уже ж 90-й рік, ну хочу, щоб наші хлопці скоро були вдома і туди не їздили.
Найкраща є земля.
Цей марафон є дуже важливим в тому в зборі коштів, звичайно, для війська, для того, щоб зупинити агресора і здобути перемогу.
Ми везли пісню. А сьогодні я надію, що ми зберемо достатньо коштів, що ми назбираємо на тепловізор, може навіть на два.
Не будемо байдужими. Вони захищають нас ціною свого життя.
Слава Україні!
Героям слава! На Полтавщині формують роту патрульної служби міліції особливого призначення «Мирний». За даними відділу зв'язків із громадськістю обласного управління міліції, новий підрозділ створено наказом МВС від 6 серпня цього року про організаційно-штатні зміни в підрозділі патрульної служби міліції особливого призначення.
У новоствореній роті «Мирний» майже 100 добровольців з усієї України. На 50% вона складається з колишніх правоохоронців, бійців спецпідрозділу «Беркут». Решта – активісти Майдану. Майже тиждень новостворений підрозділ дислокується на базі колишнього дитячого табору «Волошка» у селі Головач Полтавського району. Ремонтують приміщення табору переважно власними силами.
Здесь у нас предполагается казарма, в которой будут люди спать. Здесь как раз рассчитано на 100 человек. Здесь будет проведен ремонт, обобьются стены, поштукатурятся, поставятся кровати и люди ко сну, набираться сил перед войной.
А ось тут розташувалася мобільна кухня підрозділу.
Она представляет из собой коробка, 4 отделения, 2 бадьи, вместо бадьи 55 литров, то есть 100 человек. Одна. Так же самое с этой стороны два отделения. Наша сковородка для зажарки. Также еще один бачок с компотом. Можете взглянуть, компот свежесваренный. Тоже на 55 литров. Дальше что у нас здесь? Здесь хранение всех принадлежностей, то есть ложки, вилки и тому все подобного. Бачок на 120 литров. Кипяток, так же самое в нем можно варить суп и всему тому подобного.
Утримання роти поки що взяли на себе громадські організації. Продовольчим забезпеченням допомагають і небайдужі люди.
Благодійна організація «Полтавська фортеця» оказує допомогу, наскільки можливо, собственними зусиллями, зусиллями громадських організацій, громадян, волонтерів через батальйон «Мирний».
На водонапірній башті на території колишнього табору, а нині місці дислокації роти, майоріє державний прапор України. Його бійці вивісили на другий день перебування у Головачі.
Это акция в поддержку целостности и независимости нашей страны. Украинский флаг должен висеть на каждом доме, на каждом доме украинца на украинской земле. Поэтому, поддерживая традицию, это идентификация нас, украинцев, на нашей украинской земле.
Рада Полтавської обласної організації «Майдан» виступила із заявою, у якій, зокрема, говориться: останнім часом біля стін Полтавської обласної державної адміністрації купка людей, які позиціонують себе як громадські активісти та представники Майдану Народного віччя, але насправді мають досить побіжне відношення до Євромайдану або не мають його взагалі. Реалізують сценарій контрреволюції, розгорнувши брутальну кампанію дискредитації представників Полтавського Євромайдану, які взяли на себе мужність у нелегкий для країни час піти працювати у виконавчу владу і нести відповідальність за долю української держави. Цілком очевидно, кому зараз вигідно поливати брудом, очорнювати та вносити деструктив у роботу нової владної команди. Це кремлівські агенти та представники колишньої влади часів режиму Януковича, які прагнуть реваншу. Йдеться у рішенні майданівців Полтавщини.
Об'єктами ж дискредитації стали новий директор департаменту інфраструктури і туризму Сергій Марчишинець, який повів безкомпромісну боротьбу із нелегальними перевізниками, а також Євген Лопушинський, якого через суд намагається усунути з посади генерального директора ОДТРК «Лтава». Члени Полтавської обласної організації ГО «Майдан» висловили довіру і підтримку побратимам і звернулися до голови облдержадміністрації Віктора Богайчука також стати на захист патріота України Олега Пустовгара. Рада Майдану рекомендувала очільнику області звернутися до УСБУ в Полтавській області для того, щоб, цитуємо, замовна справа стосовно нашого побратима Олега Пустовгара, якого ми вважаємо цілком невинним, була вирішена позитивно і справедливо. Це була заява Ради Полтавської обласної державної організації «Майдан». У засіданні, на якому ухвалювали цю заяву, взяли участь євромайданівці, голова облдержадміністрації Віктор Богайчук та голова обласної ради Петро Ворона. Обидва висловили підтримку Олегу Пустовгару і висловили обурення зухвалістю і цинізмом маніпуляторів. І далі у випуску про таке. Шкарпетковий скандал на речовому ринку обласного центру «Полімпекс». Підприємців звинуватили у продажу підробок. Молодь за децентралізацію влади. Полтавська студреспубліка запропонувала свої ідеї щодо передачі повноважень на місця. Обласна спілка пасічників влаштувала традиційне свято меду. Частина виручки піде для допомоги воякам у зоні АТО. Шкарпетковий скандал вибухнув 8 серпня на речовому полтавському ринку «Полімпекс». Четверо представників міліції прийшли із перевіркою та намагалися вилучити шкарпетки в одній із торговельних точок. Але підприємці врешті-решт відвоювали своє майно. Усе бачила наша знімальна група.
К нам пришли, показали удостоверение милиция, которая предъявила нам претензии к носкам Adidas и Nike, которыми нельзя торговать на территории Украины.
Ці шкарпетки, говорить пані Ольга, вона закуповувала у Харкові та Одесі, де офіційно торгують цим товаром. А коли оптовики перевозили його через кордон, то, напевно, мито та й усі податки сплатили. Тож питання, як ці шкарпетки потрапили до України, міліціонери мають з'ясовувати з митною службою, а не з реалізаторами на полтавському базарі. Крім того, говорить Ольга Джонуа, працівники міліції погрожували їй штрафом.
Весь рынок за свои деньги.
Государство, когда через границу проходят, они за это деньги в бюджет получают. А нам почему-то торговать нельзя. Мы вот тут официально, по закону торгуем. Нас еще тут беспокоят, как бы сказать, да. Вот там сколько это нелегально торгуют, работают.
Посмотрите, почему там разрешают?
Там никто не проверяет, там потому что неизвестно, кто за это деньги получает.
Такое время, когда весь базар помогает армии, платятся все налоги. Прийти так ничтожно и так, ну, да это даже не найти слов, цинично забирать носки.
Пані Ольга стверджує, що міліціонери і самі часто купують у неї шкарпетки, а тепер вирішили, так би мовити, безкоштовно підживитися цими виробами легкої промисловості. Працівники Полтавського міського управління міліції чемно відмовилися спілкуватися із журналістами, мотивуючи це тим, що в них є спеціальна служба для роботи з медіа.
Полтавське міське управління.
Хорошо, отлично.
Всі питання, які є, ви можете звернутися в наш прес-центр.
Алла Ставицька, головний спеціаліст відділу зв'язків із громадськістю Полтавського обласного управління Міністерства внутрішніх справ, говорить, що до міліції надійшло звернення.
От ви напишете, звідки ви берете, а ми це далі, а ми далі будемо проводити тоді перевірку.
У ньому скаржились на те, що шкарпетки мають ознаки підробки.
На місце події виїхали працівники Державної служби боротьби з економічною злочинністю Полтавського управління на чолі з начальником. Значить, вони хотіли перевірити у підприємців даний товар і хотіли подивитися, чи є на них, на цей товар документи. Значить, продавці, які займалися реалізацією даного товару, підтверджуючих документів на якість та походження надати не змогли.
Підприємців викликали 11 серпня до Полтавського міського управління міліції для дачі пояснень. За продаж підроблених шкарпеток їм загрожує штраф або ж 2 роки примусових робіт чи позбавлення волі. Також говорять у міліції, що цих самих підприємців вже попереджали минулого року.
Такі випадки є не поодинокі. Дуже часто у нас в місті торгують товарами з ознаками контрафактності, тому покупцям треба бути обачними, а продавцям зважати на те, що за даний продаж товару передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність.
І до відома споживачів послуг централізованого постачання гарячої води на виконання постанови Кабінету міністрів України від 9 липня 2014 року і доручення антикризового енергетичного штабу від 27 червня цього року та у зв'язку з необхідністю жорстокого дотримання встановлення лімітів на споживання природного газу з 11 серпня 2014 року підприємство «Полтава Теплоенерго» змушено перейти на триденний графік централізованого постачання гарячої води у п'ятницю, суботу та неділю. Підприємство звертається до споживачів послуг із проханням з розумінням поставитися до цього вимушеного, але вкрай необхідного на сьогодні кроку. Полтавська студреспубліка підтримує децентралізацію влади. Студентство разом із представниками місцевої влади у Полтаві організували круглий стіл. На засіданні молодь пропонувала свої ідеї щодо передачі повноважень на місця.
Полтавська студреспубліка пропонує новий напрям у децентралізації влади – динамічну децентралізацію. Як результат
Місцеві органи влади знімаються від ряду оперативних питань і переключаються на більш тактичні і стратегічні питання.
І орган місцевого самоврядування чи орган самоорганізації населення під час реалізації динамічної децентралізації може приймати на себе скільки повноважень, скільки він насправді готовий використати і реалізувати ефективно. Тому що не кожна зараз сільська рада готова опанувати, наприклад, 20 мільйонів бюджету.
І ще одна пропозиція від студентів – віртуальний суверенітет. Молодь пропонує в онлайн-режимі проводити соцопитування. Лише після цього, враховуючи думку громади, ухвалювати рішення.
Такі питання, що стосуються життя простих полтавців, треба донизу. І буде більша відповідальність тих полтавців за ті всі процеси, які відбуваються в місті. Бо дуже часто ми чуємо, ну, Київ сказав, з Києва прийшов наказ, але, на жаль, ну, відповідальності немає, коли з Києва щось приходить. Тому треба, щоб це йшло з полтавських вулиць, з полтавських мікрорайонів і районів.
У круглому столі взяла участь і секретар Полтавської міськради Оксана Деркач. Вона наголосила, що влада дослухається до молоді та підтримала ідеї студентів. Усі пропозиції Полтавської студреспубліки щодо децентралізації влади викладуть у резолюції, яку направлять в органи місцевого самоврядування, Верховну Раду та Кабінет міністрів.
18-й рік поспіль полтавські пасічники за сприянням профільного департаменту облдержадміністрації проводять ярмарок продуктів бджільництва. В асортименті мед різних сортів, вироби з воску та сувеніри. На свято меду з'їхалося 20 майстрів солодкого ремесла з усієї області. Продегустувати смачний мед пощастило і нашим кореспондентам.
Цього року на виставку продаж пасічники Полтавщини привезли мед кількох сортів – липовий, акацієвий, з різнотрав'я та гречаний. Вартість солодкого продукту коливається від 50 до 80 гривень за літрову банку, залежно від сорту та якості. Крім власного виторгу, бджолярі мають на меті зібрати кошти для українських вояків.
Паралельно до цього свята відбувається марафон в підтримку військових, які знаходяться в зоні АТО. І стоять урни, які відбувається добровільний збір коштів на підтримку нашої української армії.
Для медозбору цей рік невдалий, говорять у спілці пасічників Полтавської області. Причиною всьому холодний початок літа.
Більше 150 тисяч бджолиних сімей в області, а меду десь приблизно вкачали в цьому році, ну, можна сказати, кілограм по 40 із бджолиної сім'ї. Як кожного року можна було 80-100 кілограмів взяти, то в цьому році тільки така цифра.
Петро Деркач – пасічник зі стажем. Бджільництвом займається вже більше 40 років.
Мед качати треба, коли він зрілий, коли рамки запечатані, бджоли готовлять для себе корм на зиму, вони його консервірують, щоб зимою він не кристалізувався. Дивіться, щоб горкою складався мед у банку. Це вже зрілий мед.
Бджільництво – справа не з легких, говорить пасічник Віктор Ткаченко. Він, як ніхто інший, знає, що потрібно для вдалого медозбору.
Тепло і вологість. Це велику роль грає. Другий фактор – треба, щоб кормова база була.
Традиційно безкоштовна дегустація зібрала чимало любителів медової продукції. Багато людей стали постійними клієнтами тої чи іншої пасіки і купують одразу по кілька кілограмів. Коштів на солодкий продукт не жалкують.
Мед купила лісне різнотрав'я. Мед – це пища богов. Воно дуже корисне. По структурі він дуже дорівнює плазмі крові. Да. Так що треба вживати кожен день, круглий рік.
Мед цілющий мед-медок, ой, який чудовий, тож смакуйте кожний день. На здоров'я. Я люблю медок, кожний рік приходжу сюди, закупляю все, що можна на цілих півроку, щоб потім уже зимою тільки пити і бути здоровою.
Крім пасічників, свою продукцію біля театру Гоголя представило чимало підприємств харчової та переробної промисловості. Вони теж частину коштів перерахують українській армії.
Наша профспілка, наші трудові колективи не можуть бути осторонь, тому вони зараз тут. Хлібзавод «Південний», Полтавський м'ясокомбінат. А завод продтоварів «Мрія», Кобеляцький завод, адміністрація вже неодноразово перераховувала кошти на підтримку нашої армії. Якщо ми сьогодні підтримаємо нашу армію, завтра ми не будемо годувати чужу.
І про спорт. Молодіжний склад Ворскли переміг однолітків із Ужгородських Говерли. Незважаючи на те, що ужгородці забили першими, у них відзначився В'ячеслав Панфілов. У другому таймі полтавці не тільки відігралися, а й вирвали перемогу. Спочатку ворсклянин Богдан Січкарук забив гол у відповідь, а вже на другій доданій хвилині Сергій Ічанський приніс Ворсклі вольову перемогу 1-2. А ми нагадуємо, що онлайн-трансляцію телеканалу «Лтава» можна переглянути на нашому сайті Лтава, Полтава.UA, а повний випуск новин на нашому каналі у Ютубі. Спасибі, що дивитесь нас, а далі прогноз погоди і інформація на правах реклами. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 14-19, вдень 29-34 градуси. У Полтаві вночі плюс 16, плюс 18, вдень 31-33 градуси тепла.